Вітаю вас, дорогі друзі. Компанія виробник дерев'яних сходів TWood є на зв'язку. І я, як керівник е, нашої компанії, сьогодні, е, як ніколи, є зворушений і хотів би поділитися коротко, от знаходячись в нашому цехові, е, якраз робимо монтаж от таких сходів. Якщо ви слідкуєте за нами і за нашими відео, які ми знімаємо, пам'ятаєте, я розказував, як ми були в одного нашого побратима і майстра, який працював і працює в нашій компанії, який був на передовій. І розкажу коротко. Недавно ми були в одному госпіталі, де потрапив наш робочий, який втратив праву ногу. І я побачив дуже багато там наших друзів, які е, потребують дійсно допомоги. Ті кошти, хтось каже, заробляє, не заробляє, дорогі друзі, це, це зовсім не про що. Я би хотів так коротенько, я не буду пафоси якісь розказувати, якусь рекламу з того робити, але я би хотів е, запропонувати нашим дорогим побратимам, тим е, воєнним, які пройшли через е, трудності, е, хто в госпіталі, можливо, хтось із вас потребує допомоги в тому, щоб ми вам допомогли змонтувати сходи. Я би хотів запропонувати від нашої фірми зробити сходиночки напряму до е, тих будинків або в ті будинки, які дійсно потребують того. Тобто ті воєнні, е, наші друзі, хто в тому потребує, наша фірма, компанія TWood, виробник дерев'яних сходів, буде робити сходи по собівартості. Дякую за увагу. Компанія TWood, виробник дерев'яних сходів.